Так, от, дякую, що попередили. Хочете ви чи ні, це буде транслюватись. Поки не починається, щоб ви тут не сиділи, вам нудно не було. В мене є збірка поезії Сергія Аніщука, за всім відомого чемпіона Кубка І Д Л дві тисячі дев'ятнадцятого року. От. І дві тисячі двадцятого року. І тут от є вірш, датований одинадцятим листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, якраз той момент, коли Сергій відчайдушно е, полював за Кубком І Д Л і чемпіонством І Д Л. Я вам його прочитаю. Любов моя, моя ти вічна любіль, якби ж ти знала, ой, якби ти знала, як я люблю чарівний погляд твій, і сміх волосся губи, сміється, в когось гірко плаче. Не хочу я втрачати блиск очей, зневірено і глухо загасати, бо ніч дана, а також світлий день, аби боротись, сподіватись і кохати. От. Я сподіваюся, вас це надихне, Ельза з'явилася, і мені більше не треба тягнути час. От, всім гарного
На одну хвилину, а тут уже літературні вечори. Навіть не хочеться перервати. Е, так, я вітаю всіх. Я сподіваюся, що є представники кожної з команд. Так, я не знаю, робити якусь. Хтось є?
Так, є.
Супер. чотириста п'ятдесят три градуси. Ладно, хлібобулочні цукрознавці. Чорний саботаж.
Є.
Супер. Камера обскура.
Угу, бачу Соню. Е, я не знаю, як це читається. Ашу, Е. Загадка цього сезону. Так, я не бачу Міри. Як так? Непорядок. Е, Біле братство Ілля є. Ну і анархісти. <laughs> Вони навіть так і підписалися. Клас. Отже, е, всі зрозуміли формат, в якому буде відбуватися? Тут, а може там хтось включить мікрофон і буде щось казати, бо мені так неловко.
Ж давай по новой. Сині на сині є?
<laughs> Ні, немає.
Опа, рулетка русская. Давайте. Я тоді. Так що, е, може бути так, що матч буде об'єднана опозиція і метамодерн пік?
Е, так. То зразу так? А ти отак. Е, ясно, так, там щось в чаті відбувається, да? Все зрозуміло по формату? Вау, навіть мені не так зрозуміло, як вам. <laughs> Нічого не зрозуміло. Ну, ладно, по формату, насправді, питання більше до Жені, бо ви знаєте, що, що він цим займається насправді.
Так, давайте я розповім. От, дивіться, формат насправді дуже простий. Для того, щоб пройти в наступний раунд кубка, треба виграти матч. От це головне, що вам треба знати. Єдина різниця в тому, що оскільки у нас ну, там немає шістнадцяти команд для ну, такого повноцінного турніру, от, то матчів буде трохи менше. І ті команди, які на другому етапі, там де у нас лишиться шість команд, програють, а вони отримують можливість все-таки потрапити в півфінал, ну, зігравши такий втішний турнір між собою. От, там будуть рахуватися бали, які вони набрали в останньому матчі. От, зіграють дві команди спочатку з найменшими балами, ну, а потім вони зіграють з третьою, яка лишилася, і переможець піде в півфінал. От і вся, в принципі, різниця. От, тобто, хочете спростити собі життя, не програвайте, вигравайте. От, а ті, хто програють, ну, на другому етапі, на першому вже в турнір не повернутись. Хто програє, на другому етапі у вас є шанс ще повернутися невеличкий. От така історія. В принципі, так що все просто. Треба вигравати матчі. Все, як завжди, дуже так, дуже, як то кажуть, чітко.